Пора пісень настала. Роздуми над Словом Божим на вівторок Великодньої октави. Того часу Марія стояла назовні біля гробниці й плакала. А плачучи, нахилилася до гробниці й побачила двох ангелів, які сидять в білому, один у головах, а один у ногах, де було покладено тіло Ісуса. І вони кажуть їй: «Жінко, чого ти плачеш?» Відповідає їм: «Забрали мого Господа, і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не знала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його виніс, то скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равуні», що значить «вчителю». Каже їй Ісус: «Вже не тримай мене, бо я ще не піднявся до Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я піднімаюсь до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням: «Я бачила Господа», і що Він сказав їй оце. Марія Магдалина в сьогоднішньому Євангелії уособлює всю церкву. Вона представлена як наречена, яка шукає свого нареченого після його відходу і зникнення. Ісус Христос заповів цю подію під час Тайної вечері. Дітоньки, ще трохи я з вами. Шукатимете ви мене, та як я юдеям повідав, куди я йду, ви піти неспроможні, так само й вам кажу нині. Настав, отже, час плачу і смуток розлуки, коли Марія Магдалина сіла перед гробницею, куди не була спроможна піти. Поруч із нею була й інша Марія, тому збуваються слова пісні пісень. Я заклинаю вас, дочки Єрусалимські, щоб не будили, не розбуджували любові, доки вона того не схоче. Але після суботнього відпочинку Марія Магдалина, а з нею вся церква, йде назустріч Господу, адже повертається той цар, якого вона намастила нардовою олією у Витанії.
Тоді, як цар був за своїм столом, нард мій розлив свій запах, торбинка мірри, любий мій для мене. Про поховання Ісуса сказано у пісні пісень: Я ввійшов у сад мій, сестро моя, дружино, збирав миро моє з моїм бальзамом. Отже, ще до світання Марію та церкву веде запах життя, пахощі любові, що сильніша за смерть. Любов бо, як смерть сильна. Правдиве полум'я Господнє. Водам великим любові не вгасити, ані рікам її не затопити. Церква, як наречена Господня, йде перед світанком до гробниці за внутрішнім голосом улюбленого. Заговорив мій любий і сказав до мене: Устань, моя люба, ходи, моя прекрасна. Сад, у якому покладено Господа, вже зеленіє, адже Пасху святкували першого весняного місяця Нісан, що є початком місяців. Глянь бо, зима минула, дощі прогули, прошуміли. Вже квіти на землі з'явились, пора пісень настала, і голос горлиці вже чути в краю нашім. Смоківниця бруньки вже виганяє, і виноград у цвіту пахощі розливає. Устань, іди, моя люба, ходи, моя пригарна. Вся церква в особі Марії Магдалини пізнає притягання піднесеного на хресті. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе. І відповідає улюбленому: тягни мене вслід за собою, біжімо. Цар увів мене в свої хороми. Марія, отже, запрошена увійти. Вона похиляється до гробниці, щоб саме там міг знайти її воскреслий Ісус. Моя голубко, у щілинах скелястих, у сховку стрімкої кручі. Однак Марія Магдалина, тобто вся церква, вже більше не розпізнає свого нареченого тілесним зором очей. Встану, обійду навколо місто. По вулицях та по майданах шукатиму я того, кого серце моє любить. Шукала, не знайшла я його. Марія бачить, однак не розпізнає. Тому спільнота вірних переживає присутність Воскреслого в інший спосіб. Ми знаходимо його у любові, що міцніша за смерть і гріх.
Тому кажу тобі, прощаються їй численні гріхи, бо багато полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить. Потрібно, отже, навернутися від гріхів до неймовірно більшої любові нареченого. Церква Христова наречена навертається саме у гробниці свого Господа і вже більше не прямує до смерті й гріха. Вона не шукає тіла розп'ятого, а шукає живого Господа. Обернулась і бачить, Ісус там стоїть. Та не знала вона, що то Ісус. Марія Магдалина думала, що то був садівник, який говорив із нею. Так збулися наступні слова з пісні пісень. О ти, що живеш у садах! Товариші уважно слухають твій голос. Дай же мені його почути. Марія чує садівника та ще не розпізнає у ньому доброго пастиря, який знає її на ім'я. Тому її пошуки та пошуки церкви тривають. Христос не дозволив Марії Магдалині торкнутися свого воскреслого і прославленого тіла. Не торкайся мене, не зійшов бо я ще до Отця мого. Ця заборона була зроблена з огляду на нас, адже інші учні не раз торкалися Ісуса. Апостол Йоанн, який пише своє Євангеліє в похилому віці, усвідомлює, що він вже останній, хто бачив і торкався Ісуса Христа до і після Воскресіння. Ми вже більше не можемо ані торкнутися, ані бачити прославленого тіла Господа Ісуса. Після Його Вознесіння це стає неможливо. Тому євангеліст применшує значення бачення і дотику, а підкреслює іншу можливість живої зустрічі з Воскреслим. Ми пізнаємо нашого пастиря з голосу, так само як Марія Магдалина. Коли Господь промовив її ім'я Марія, тоді вона не просто вдруге обернулася, але впізнала голос і відповіла: «Учителю мій». Тобто вона усім своїм єством полинула до слова свого вчителя, до голосу свого пастиря. Скажи мені, о ти, кого моє серце любить, де ти пасеш твою отару, де ти розташовуєш її опівдні, щоб я безцільно не блукала коло отар твоїх друзів. Мій любий зійшов у сад свій, до грядок пахучих пасти в садах отару та лілей рвати. Я мого любого й мій любий, мій, він, що пасе отам між лілеями.
Та, яка бачила очима і не розпізнавала, тепер чує і розпізнає. Важливіше чути воскреслого Ісуса, ніж Його бачити та торкатися. Розмова Його – самі солодощі, увесь Він розкіш. Такий мій любий, який отой друг мій, о дочки Єрусалима. Марія Магдалина, яка сиділа в ногах Господа, слухала та зберігала Його Слово, вповні пізнала істинність слів, що їх сказав Ісус під час Тайної вечері. Ще трохи, і світ мене вже не побачить. Ви ж мене побачите, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, а я в вас. Той, у кого мої заповіді, і хто їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить, і я того полюблю, і йому об'явлю себе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.